Ми вас вітаємо <laughs> з святом Дня міста. Ми би хотіли почути від вас кілька слів про ваше враження від святкування Дня міста.
Так. Я ще толком не можу сказати, що не був.
Так, і ви надієтесь, що вечір пройде недаремно, так?
Так.
Весело. Дякую.
Ну, свято організовано дуже добре. Дуже багато людей на вулицях, дуже цікаво, приємно. Бо в такі будні дні людей майже не видно, всі стурбовані своїми справами. Дуже гарно, погода гарна.
Святковому одязі.
Так, в святковому одязі. Побачиш людей, якось аж веселіше на душі стає.
Цей нелегкий для нас час. Це просто радість і підтримка для нас емоційна і моральна, що ми бачимо, і що один одного радіє, підтримує. Це надає потім якоїсь наснаги на трудодень.
Так, не дивлячись на всі ці наші негаразди буденні, от що у всіх є проблеми свої, а люди все-таки одягаються нормально там. І приємно дивитися, ну, так.
Так, і всі.